Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Власне, справді, уряд погодив учора звільнення глав трьох обласних військових адміністрацій. Йдеться про Максима Марченка, військового полковника, який очолював адміністрацію в найбільш Одещини в найбільш тяжкі моменти, і також ну, моменти, коли Одещині загрожувала пряма збройна інтервенція Росії, скажімо так. Тому саме військового призначено було на цю посаду. Ситуація зараз стабілізована на Одещині. Крім того, звільнено із посад, погоджено звільнення урядом Сергія Гайдая з посади голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Сергій Гайдай, можливо, займе посаду посла України в Казахстані, принаймні такі неофіційні повідомлення з'являлися. Ну і також на Хмельниччині зміни, там також голову адміністрації Сергія Гамалія погодили його звільнення в уряді, тому там буде, мабуть, новий очільник області. Такі новини щодо кадрових подій і змін і рішень. Ну а ми поговоримо також вже про на анонсовану тему, про те, що відбувалося на БЄЛГОРОДЩИНІ, за поребриком. Там цієї ночі знову було гучно, знову летіли ракети. Росіяни стверджують, що це вони збивали своїми ракетами С триста якісь українські ракети, які летіли з української території. Однак все це закінчилося для росіян печально. Чи це вони запускали С триста по Харківщині, чим вони неодноразово вже займалися, систематично вони ці С триста запускають. З'явилось дуже багато кадрів прильотів ракет С триста по Білгороду безпосередньо, тобто вибухи прямо в місті, в житловій зоні, на вулицях і не дуже гучні вибухи. Місцеві мешканці просто шоковані, вражені. Чи це був один прильот знятий з кількох ракурсів, бо цих відео з'явилася маса, і не важко ідентифікувати, чи йдеться про один удар, чи про декілька. Місцева влада російська стверджує, що це був один прильот ракети С триста, тобто якоїсь ракети, вони не підтверджують, що це їхня С триста, але там по траєкторії видно, що йде запуск, і відразу ж ця ракета по Білгороду падає. Можемо зі звуком побачити цей момент.
Ну и бахает как. Ух ты, посмотри! Полетело, ты, ты видел? Ух! Вот это я включил! Ты видел?
Дійсно, дуже вдало. Удачно включив камеру, і справді всі ми бачили, як прилетіла ракета по Білгороду. Ну, власне, більше тут потішає коментар місцевого мешканця, ніж сама подія. Хоча, коли Білгород обстрілюють, в принципі, ніяких негативних почуттів в мене особисто ці події не викликають, адже саме з, з Білгорода, саме з Білгорода запускають ці ракети по Харківщині, по нашій території, тому коли прилітає бумеранг у їхній бік, це абсолютно заслужено. Карма, вона така.